Постановка оперної вистави, що ґрунтується на дискусії у Твіттері, це одна річ. Інша річ, коли дискусія у Твіттері стосується заходів ужорсточення фіскальної політики. Саме цей предмет став натхненням для цієї найпершої, сказати б, фінансової опери, що її було поставлено у столиці Естонії Талліні. Опера також має доволі серйозну назву латиною «Nostra Culpa», або ж «Наша провина». Натхненням для цілого сюжету стала запекла дискусія на Твіттері між президентом Естонії Тоомасом Індреком Ільвесом та лауреатом Нобелівської премії американським економістом Полем Кругманом з питання протиставлення заходів фінансового ужорсточення економічному розвиткові. Отож, власне, ці дебати було адаптовано на оперних містках.
Tweets, and actually this entire text was so theatrical and so uh, fantastically alive that uh, it was very easy to set it as music.
Автор музики, американський композитор латвійського походження Юджин Берман, зокрема, каже: самі послання у Твіттері настільки театральні за своєю сутністю, настільки жваві, що вони просто просилися лягти на музику.
It's, it's uh, in that way, it's like uh, really great poetry, that there is so much drama, there's so much that is unsaid.
І тут також повно драми.
Uh, because of that, I found it uh, actually very liberating to write a piece like this.
Отож, я збагнув, що предмет спонукає до написання подібного твору. Лібретто до шістнадцятихвилинної опери було написано американським журналістом, що мешкає в Естонії, Скоттом Діелом. Діел, у свою чергу, наполягає, що ця опера, у якій меццо-сопрано Іріс Ойя співає слова обох головних героїв, не фаворитизує жодного з тих героїв.
Uh, I'm not an economist, but let's say I'm an informed reader.
Я не економіст, проте я, скажімо, є інформованим читачем.
Uh, so the jury's still out for me.
Отож, про це судити аудиторії.
Uh, as far as who wins in the opera, I think we have to let the reader decide or the listener decide.
Відтак, наші слухачі і наші глядачі вирішуватимуть, хто ж у цій опері перемагає. Власне, ціла суперечка на Твіттері виникла у червні дві тисячі дванадцятого року, по тому як економіст Пол Кругман висловив свої сумніви щодо історії економічного успіху Естонії у напрямку виходу з фінансової кризи. Зокрема, Кругман зазначив, що заходи жорсткої економіки не можна визначити як економічний тріумф. Президент Ільвес, у свою чергу, відповів, визначивши Кругмана як самовпевненого, зарозумілого та пихатого, додавши, що Нобелівська премія у торгівлі, очевидно, дозволяє проповідувати у царині фінансів і оголошувати його країну звалищем. Нова концепція опери, втім, виявилась надзвичайно популярною.